Як у нас уже гарно. Ранок, сонечко встає. Дерева всі практично порозпускались, цвіте береза. Тут он подружка гуляє, любительниця. Пішла, пішла вчора постриг і вона це вигулюється сьогодні зранку. Ось клумбочку таку посадили. Красиву. Ялиночка наша. Слива цвілася, може, не змерзла. Так, все воно розпускається, це якийсь клевер тут. А це ось, бачите, цвіте вже. Не цвіте, а росте нове <clears throat> на ялинці. Бруньки появились, будуть, мабуть, рости. І друга ялинка теж ось розпускає бруньки. Так що життя продовжується.